Білих хат, а у журавлихи двоє журавлят, п'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись вже не прилітав. Білих хат, а у журавлихи двоє журавлят, п'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись вже не прилітав.
Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, летить Дніпро до потічка, бачити тебе я мушу, кароока чарівничко, ти запала мені в душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ми України доньки і сини, а наша зброя була солов'їна, і неповторний український край. Розквітне знову рідна батьківщина, я повернусь, а ти мене чекай. Передовій чекає вдома вся родина, всі сім'я і кожен
Добрий день, привіт! Капець, я просто шокований. Я вчора, бляха. Героям слава, красунька, вообще жесть. Мене зараз реально мураше. Так що, друзяки, я прибув виконати одне прохання оцеї чарівної дівчинки. Вчора, хто дивився прямий ефір, написала мені Інна, це твоя дружина, вона стоїть.
Да-да-да.
Я просто трошки шокований, завжди не готовий, що мене дивляться березанці, але реально приємно. Тим паче через городи, це просто круто і. Бляха, мене все в голові перевернуло.
Як я казав твоїм підписчикам, каже, ви Шелудька знаєте, кажу, що не знаю, кажу, з мого конька криш, його коню криш видно.
Да, і це реально круто, так що родина Висоцьких, не знаю всіх по іменах, ну чоловіка знаю, тому що пересікався неодноразово, такий дурачок, як я, навіть набагато круче. То, що хапається за всю роботу, і в нього супер-супер родина, і о, бляха, я просто реально шокований, як мені написала одна людина, Також у неї хлопчик має такі вади здоров'я, як і ваша дитинка. І вони в Києві живуть, ми також висилали подарунки, він цілував цю подушку, він надів ту футболку на нього. І мама каже, ви розумієте, такі дітки, вони дуже відчувають людей, так що нікому не вірте, щоб там на вас не говорили. А все-таки діти відчувають, хто справжня людина, хто не справжня. Так як і тваринки. Я, буває, порівнюю людей з тваринами, але вони реально віддані, чесні і такі, які вони є. Якщо воно хоче вкусити, воно вкусе. Якщо воно довіряє, воно довіряє. Я, по-перше, я вдячний і це я приїду, зроблю рекламу, як казав один наш добрий незнайомий. По-перше, це була не реклама, по-друге, це був відгук, по-третє, це верніше напрямок. І коли ти даєш напрямок, де можна придбати ту чи іншу річ, ти за це також якось несеш якусь відповідальність, тому що люди кажуть, о, ти ж посовітував. Так що хай це буде відповідальна реклама, а я завжди, ну, цю людину просто знаю. І якщо будуть якісь моменти, людина вислухає, посовітує. На крайняк, там якби, ну, там є в мене також люди, які там продають інші речі, вони навіть їх міняють. Так що Сергій Висоцький, Інна Висоцька, це теж донечка.
Яна.
Яна.
А це Софія.
Яна, це саме старше, це що нам.
Ні,
Ні?
Ні, ні, це двойнята.
це сама менша, бо вона із двойняшок менша.
А вони ж усі похожі, та що на машині Веджигерія така сама.
Нема, десь поїхала.
Да, так що три дівки у цій родині, капець, треба було присісти, бо вони ж на виданні, у мене хоч дві, реально всі круті.
Ох то.
Живемо, звісно, недалеко, але не завжди є можливість так зустрічатися, пересікатися, тому що ця родина займається зранку до ночі, і кожна із них займається своєю справою, тому що я знаю, Серега займається курями і ще й досі по тим відео, яке ми знімали, ще й досі буває, люди мене питають номер телефону, кажу, хоч його там номер, а йому дзвонять.
А до мене дзвонять до Шелудька.
Да. Так що, ще раз перепрошую, як тебе, квіточка, звати?
На номер телефону.
Софія.
Моя ти Софієчка, моя ти квіточка, я тобі привіз кружечку, ту, що ти хотіла.
А ну, достанемо?
От. Візьмеш? Хай мамка поможе взяти.
Давай, помогу.
Та гроші то таке, так що не мені, я знаю.
Ні, то вона не тобі. Ні.
Ой, моя ти квіточка. Так що, друзі, вона хотіла допомогти нашим Збройним силам України.
То, щоб швидше до перемоги діло було, да? Бери, що не бойся.
Що ти хочеш сказати?
Хай військові повертаються швидше до своїх сімей і щоб настав мир в Україні.
Моя ти квіточка, я тобі ще привіз такий, щоб ти не забувала Шелудька.
Дякую.
О, думаю, подушку тобі буде легше держати, подушечка, от така ти моя красотулечка. Не заїжджав тобі наліпка також.
Дякую.
О.
О! І ну, коробку конфет це підписчики вчора передали. Я думаю, в магазині то одне діло купить, а от іменно ту коробку, яку передав, ой, нічого, Віруськін кавалер.
Ой-ой-ой.
Ми їздили тоді, куди ми їздили? В Канів їздили, до Денчика. Це вони передали нам, а ми передали тобі. Тобто це вже ютубовський, так сказати, рух.
Дякую. Дякую.
І Купить в магазині, то вже не такі конфети. А це вже вони були в Шелудька, ще, кстати, такими людьми передані. Так що я ще раз дякую вашій родині, не видихай, я ще знімаю. Так що я просто вам сразу стає жаркіше, скажи.
Жарко.
Як включається телефон і бляха, мені я просто, ну, мені приємно. Мені приємно те, що я знаю, що я вже не один. Коли розпочинав цю діяльність, було важко. І як ти казав, так, ти вдома, я привезу тобі десятину. От мені приємно, що люди, от ті, що зі мною в команді працюють, вони працюють з початку і до кінця. Є люди, які допомагають Збройним силам України, ті, що мені раніше говорили, мій син віддав джипа, молодець, це дуже добре. І він віддав і більш нічого не робить. Тобто, а ми по чуть-чуть, по 100, по 50, по 200 гривнів, з миру по ниточки. І вчорашній стрім – це просто бомба-ракета. Уже, правда, вчора і температура була, і горло перешило, і пішов, запшикав далі, там кричали, співали, танцювали. Тобі сподобалось? Крутяк. Якось буде момент, приїдеш до нас прямо в прямий ефір, тут недалеко папка привезе. Чи татко, да, бо чи мамка привезе, чи сестричка привезе. Немає різниці, у вас усі їздові, всі красавчики, всі підстраховують один одного, і буде можливість, приєднуйся вживу, поспіваємо з нами. Ти просто красунька. <laughs> Все, я вам дякую, дякую, що ви є.
І ми дякуємо тобі.
Разом до перемоги. Так що слава Україні!
Що є такі ініціатори, які людей згуртовують до кучі.
Красавчик. Ну я не думав, що простий свинарка може <laughs> організувати таке.
Ну, знаєш,
Реально просто буває.
свинарка як там? Свинарка і король, по-моєму.
Да, я реально сам шокований буває від того, що ми вже зробили за рік. Просто, як подумаєш, просто є погано. Але ми будемо рухатися, хай там нас лякають там службами там всякими разними. Ми живемо в тій державі, в якій живуть ці служби, і завдяки тим військовим вони ще працюють.
А от служби, мабуть, трохи не розумію, що
<laughs> Тому, ти знаєш, поки не трогають, це є дуже добре. І як казала одна людина, коли також прийшла оформлятися, він у мене спитав, подивився мене, він блогер, крутіший блогер, чим я, це Вовка Брус. І він вже в мене питав, як я це зробив, і він рухається далі конкретно.
це малого батька.
Да, це Пасха, да, Матвія, так.
Да-да. Купляємо колбаску.
Да, так що все тут.
Купуємо колбаску.
От, і він рухається, він коли прийшов податкову, йому дали, та на що воно тобі треба, навіщо воно тобі треба, це там геморой, а вдруг будуть проблеми. А він каже, так ви ж мені поможете, правильно, там звіти робить це, ви ж всіх в державі живете, правильно. Ну, давайте тоді якось разом боронити ворога. І не відмовляйте мене від того, щоб я робив цю справу. Тому що люди деякі некомпетентні, бо тоді тієї людини, яка оформляла ці всі моменти, вона була в відпуску. От і вся ситуація. Навіщо создавати собі геморой з бумажками? Лучше сказати, іди, воно двері і до побачення. Так що рухаємося далі. На цьому пока. Все буде круто, все буде Україна. Молодчинка, просто молодчинка.
Ну і як це називається? Поки Шелудько розпаковку робив, нікого не було. У нас ніхто не їсть молочного, оказується, да?
Вообще.
Так що, друзі, як там, наіграна розпаковка. В принципі, вже в нас колись були розпаковки товарів, ми колись получали від Фреда їхню ковбаску. От, пробували, ми сказали наші відгуки, щось сподобалось, щось не сподобалося. На даний момент, поки був у сараї, дівки тут вже розпечатали.
Ми чесно вже розпечатали все і все по шматочку попробували.
Там
Я можу сказати чесно, ну, так як я реально молочки не люблю.
А ну, Віруся, покажи, повитягую все бігеньке.
Не люблю, але все дуже добре. Я ніби впала в дитинство. У нас моя тітка в моєму дитинстві постійно робила такі сири. І сметана в нас, от в нашому селі була вона суператорна. От Надя, ми попробували, Надя каже, хіба це сметана, це масло. Я кажу, ні, це сметана, ну, слівки називаються. Реально дуже смачне, ми все по шматочку поодрізали.
Оце ми не пробували. Оце ми не пробували.
Це масло, я ковирнула.
Мати вже ногтем там воно ковиряла. Бо.
Ні, мені саме цікаво, масло зачасту, коли купуєш домашнє, буває такі або
Оце ми пробували.
Вірун, це ще ж не все.
гіркий присмак, або
Це що в нас?
Це сметана.
слівки. Це слівки, це реальні слівки, тому що це не сметана. Бач, ми спробували. Запаху немає, і ні кислоти, ні гіркоти, нічого немає. А в маслі зачасту в домашньому я не раз купувала на базарі. Раніше мені, от я чую корову, запах корови, я не знаю чого, і в сметані так само, чого перестали і їсти. Я лично перестала їсти.
Ну, дівки, дивлюся, напали на цю штуку, не знаю, що це таке. Це йогурт, мабуть, да?
Це сирковий десерт.
Да, це сирковий десерт, але реально дуже добре.
<laughs> А я заглядаю у вікно, дивлюся, щось вже лупашать.
Я
Поки побіг передівся, вже дивлюся, остався один тільки судок, тому що було все на столі.
прямо з лотка.
Леся Петрівна каже, я скажу про все на стрімі.
І там ще є.
Ну, стрім там не така велика аудиторія.
Ні, по-перше, ну, я, наприклад, така людина, як сказати, сильно така приторна, дотошна, да.
Тошнотворна.
От мене зразу, я відкрила холодильник, думаю, все так гарно, все так гарно запаковано. Отак, як то кажуть, з совістю, і щоб продукт дійшов. Оцей сир взагалі обалденний. Я думаю, може на лот, бо зразу не спитала, одрізала з однієї частини, з другої, щоб не заметно було.
Да, так що вийшло так, що.
І тут ми відрізали з Надюхою вообще, от цей добрий, цей добрий і цей добрий. Вони всі добрі, вони реально. Я не скажу, що щось із цих продуктів є, що мені не сподобалося. Усе сподобалось. Вообще молодець, тому що дуже мало хто так робить.
Так що дивіться, уплітай.
І я ж кажу, що от акуратно, дуже акуратно і по-хазяйськи.
Гарантуємо.
Якби не сподобалось щось, чесно.
Валерія, вибачаю, що не зробили, як там, тест-драйв, як воно там правильно називається, смакування.
Ні, ну диви, ось зараз на камеру ось я покажу ось цей сир і ось цей.
Діло не в тому, діло в тому, що як я реально не їм, реально молочко.
Просто вже це буде чересчур для мене. Давай покажемо. Ні, ти зараз ось попробуєш. Ти згадаєш, ну я не знаю, робила вам мати в дитинстві отакий сирок, він, знаєш, варився.
Я просто плавлений сирок.
Да.
Да, тітка варила нам.
Ну, робили, звісно.
Ну, зараз це називається вже по-іншому, зараз на це кажуть як моцарела, типа, але в ньому немає там присмаку, там гіркоти чи там солі.
Якщо отака, отак.
Ось на, на.
Да мені менше, я ж молочного взагалі не їм.
Ні. А я теж не їм, понімаєш?
Та воно не чувствується молочне.
Це просто капець. Так. Валерія, заради тебе. Шелудько, бач, який товстий, він же їсть молочку. Чо, так він похожий на сир, на твердий. Іменно на такий, коли, як не покажеш, мраморний, знаєш.
Да, але є, буває, да, є в сирі, є присмак гіркоти, кислинки. На, попробуй, ти ж це
Наливай.
Класний, взагалі клас.
не пробувала.
Я не любитель, але якби в мене в бутерброді був кусок такого сиру і шелудьківської ковбаси, то що робить Леся Петрівна.
Ну, попробуй ще.
От. Це не реклама, а це реально.
Вообще супер, я ж кажу.
Я не знаю, чи можна взагалі це казати чи ні. Можливо, там у Валерії клієнтів дуже багато, але за такою продукцією реально можна постояти і за ці гроші, за крафтову продукцію треба платити.
Я не знаю, що це за сир.
Я просто хотів би.
Ні, все по-домашньому. Ось покажи, які слівки, диви. Тому що я пам'ятаю, колись, як мене тітка і бабушка наші через суператор проганяли молоко і потребувалась така сметана, то для того, щоб спекти торт, помниш, Сереж?
Що, Надюха? Тільки чесно, не тьоті Валерії на цього.
Ну я ж їм. Добре, дуже.
Дуже добре. Помниш, як ми для чого, щоб спекти торт із такої сметани зробити крем, то ми додавали молоко і розводили, бо воно тупо збивалося в масло.
Молоко. Свіже. Ні, ну воно коли на базар везуть, наприклад, коли мати торгувала в Києві, покойна моя мати, ну це було дуже-дуже давно.
Оце
Ми теж переганяли на суператор, а потім оце цю сметану суператорну розбавляли свіжим молоком от перед базаром, тому що київляни вони не розуміли. Це зараз, може, вже щось змінилося. Їм треба сметана була, понімаєш? От.
рідка.
Це в першу чергу я хотів просто сказати про те, є деякі хазяїни, які тримають там господарство і кажуть, не можна на цьому заробляти. Да просто треба вкладати туди душу, робити те, що зацікаве Клієнта, робити так, щоб ти на той кусок подивився і тобі він сподобався. Я колись зробив наголос, коли ми розрізаємо м'ясо, от ми почали розрізати і розкладати його так з перших днів, дякуючи Сані. Ми його називали квартирантом, він жив тут у нас на квартирі, і він прийшов і нам поміг розібрати перший раз. Частково там він розібрав, потім Серега ще ж був у нас колієм, Булдаков, що гільзу ми розмалювали. Я так зрозумів, ця гільза пішла в сім'ю цього військовослужбовця, на якого ми купуємо машину. Петренко ж фамілія. От я з ним спілкувався, Петренко Микола, але я щось забув спитати, чи це не його дружина купила в нас гільзу. Але якщо пішла в його родину, це дуже круто. І для тих каналів, які, можливо, не переробляють, а продають там тільки сир, сметану і молоко, то я вам скажу, друзі, робіть крафтову продукцію, от реально таку продукцію, навіть якщо ми не їмо молочки, але це дуже корисно, дуже корисно. І от якщо взяти, ми говорили на днях, що Надюха виросла на козиному молоці, то реально вона, от по ній видно, що вона виросла на козиному молоці.
Та ну не треба казати.
Я маю в плані тому, що ти себе відчуваєш, я ж балакаю потім. Так що дівчата воно пробують. Так що, Валерія, реально це, ну, от те, що я попробував сир, саме головне, що нема ніяких посторонніх запахів, все дуже класно зроблено.
Ми вже другий раз пробуємо, це вже на камеру.
І я завжди казав, робіть свою продукцію відкриту, показуйте людям, і люди повинні розуміти, що сир, м'ясо і ковбаса не росте на дереві.
З варенням.
Так що от такі продукти, там ще була, каже, пряжене молоко чи ряжанка, да?
Ну, оце ще тільки ми те тільки не попробували, чесно скажу.
Да. Так що дівчатка зробили свої виводи. Ми дякуємо твоїй родині за...
Так, величезне дякуємо.
Вона молода, молодець і живе в прифронтовій зоні.
Молода, молодець.
Це я в Краматорську був неодноразово. Реально буду в тих краях, наберу, постараюся зустрітися, обнять, піднять цю красуньку. Реально молодчинка. Реально молодчинка. А ще в першу чергу вона знімає відео на своєму каналі, показує свою працю. Це дуже важливо, щоб люди бачили, як, звідки і якою працею це все діло дається. І тим паче в прифронтовій зоні, в Донецькій області, вони приїхали з міста в село і роблять таку суперову продукцію. Це просто воно вартує дорогого, реально дорогого, тому що там побудеш морально тяжко. І я приїжджаю додому, розказую своїй родині і багатьом іншим, як люди от вообще живуть там, це реально важко морально. Вона молодчинка, вона розмовляє на українській мові, просто крутяк. Для мене це вообще як для, ну не знаю, просто молодець. І дивлюся, дуже багато в неї людей пише в коментарях, хоч аудиторія ще невелика, але в неї вона переплюне всіх. Тому що одна тільки проблема в таких людей, які займаються господарством, дуже мало, мало часу там монтувати ті відео, туди-сюди.
Немає часу.
Але вона держиться на камеру, молодець. Навіть Володька Брус сказав, дуже довго, він і зараз вже скільки років знімає, велика аудиторія, але все одно Ну, важко балакати самому з собою. От,
О, да, для мене це дуже, дуже.
коли є, ну, я вже привик, коли є у тебе вже хтось хоча б в компанії, коли хтось щось там тримає, хоч той телефон, знімаєш і утримати якусь свою невеличку аудиторію, яка закріпилася. Дякуючи їй, ми маємо можливість зараз збирати. І дякуючи Валерії, вона хоче виставити свій лот, підтримати таким чином Збройні Сили України. Вона просто красунька, просто молодець. І кажу, живучи в такому місці, це, я ж кажу, під Краматорськом, це просто, ну, просто молодець. Так що я можу сказати? Її родині, її і всім-всім українцям толковим і добрим бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а їй натхнення працювати далі, не опускати руки.
О, молодець, просто молодець.
Для мене це важливо. Я завжди казав навіть деяким людям, якщо ви не маєте YouTube каналу, я готовий виставити ваше відео. Покажіть, в яких умовах ви готуєте продукцію, покажіть, в яких умовах живуть ваші тварини. І можете зняти відео для YouTube каналу Сергій Шелудько і його глядачів і оставити свої реквізити, адреса, все, що хочете. Для мене це не важко, це безкоштовно. І я дякую, що прислали мені це безкоштовно. Хтось скаже, Шара завжди класна, але я ніколи не відповідав, якщо є косяки,
Ну, чесно, я як подивилась на об'єми, то в мене зразу таке ж серце жалося, тому що, ну, реально це коштує грошей.
бо вона ходить в фор.
Ну, для нас хватило по зовсім маленькому кусочку спробувати. Тобто, ну, тому що це, ну, це не одна сотня, скажімо так, гривень, і їх дуже тяжко заробити, і це дуже тяжко зробити.
І це скільки ще молока, то треба його переварити, це все.
Да, скільки всього, це велика купа роботи і на маленьких коштів. Тому для мене якось так було, ну, трохи незручно, тому що, ну, ми її, да.
Ну, ми зробимо від себе якийсь підгончик, шелудьківський, і вона зможе в себе на каналі спробувати. Тільки не треба робити рекламу, бо Леся Петрівна мене тоді б'є. О, я маю на увазі по продуктам харчування. О, Леся Петрівна вже на наступний раз, коли буде щось коптити, або, можливо, якесь колечко ковбаски будемо робити. Вівторок ми заріжемо свинку, ну, а там в ближайшому майбутньому щось перекинемо.
Вони не тримають господарство.
Тримають, але я думаю, для порівняння воно буде приємно. Вони молодці, просто молодці, пахають зранку до ночі. Корова — це така штука, КРС, ну там вона не одна. І ми з Лесією Петрівною, які б ми не були трудоголіками, ну ми не змогли б тримати КРС.
Ні, ну це занадто. Тут або тим займатися, або другим, або просто не спати і за 10 років просто себе вимотати зовсім.
Але ну, це треба, щоб була командна організована робота, підтримка один одного, щоб один одного могли замінити. Це дуже важливо. І я просто склоняюся перед тими людьми, які тримають на сьогоднішній день КРС, тому що їх дуже-дуже-дуже мало. І люди опускають руки, тому що молоко знецінене, але переробляйте свою продукцію. Я вже говорив навіть і по свинарству. Якщо ви не будете здавати живою вагою, то вам не треба держати їх сотні, тримайте їх 30.
переробляйте, продавайте і будете мати якусь копійку і зможете не озолотитися, ну, по крайній мірі, заплатити за газ, за світло, заправити машину, дати якусь гривню дитині там на буфет у школу там, чи ще якусь штуку.
Зараз знімаєш те, що я роблю, вже хватить.
Ну, ой, це така штука, ви навіть не знаєте, що це таке. Це називається
Це Віра, на все, щоб.
Це називається суші торт.
Да.
суші-торт. А чого в Інески осталися рис, мабуть, да?
Ні, то ми в неї попросили просто.
Інеска наша ж робить суші на замовлення.
Ну, я ж не можу просити невістку, щоб вона зробила мені суші. Ну, якщо вона, наприклад, сьогодні не робить, це раз. А по-друге, також, хоч вона і моя, як то кажуть, ще одна дитина, але ж я не можу їй сказати, щоб вона робила мені безкоштовно. Ну, але це дорого.
Ми завжди купуємо.
Ну, то я кажу Вірухі, сир у нас, чи рис у нас є? Вона нам ще з прошлого разу залишки поставляла, куша зробимо. <laughs>
Так що такий буде у дівчат суші-торт, я таке не їм. Ну, я казав, і сиру не їм, але якби не було чого їсти, їв би я і суші-торт. То, як кажуть, не бачили смаляного вовка. Я в першу чергу розпочав займатися господарством підсобним для того, щоб моїх дітей був кусок сала, кусок м'яса, якоїсь курки, якесь яйце. Ну, але потім воно стало не второстепенним, а на першому місці на сьогоднішній день воно годує мою родину, і завдяки йому ми можемо не тільки годувати родину, ми можемо підтримувати, ділитися своїми смаколиками періодично то тому, то тому, трошки під цього. Ну, а в першу чергу це військовослужбовцям. У нас їх багато, буває, в гості заїжджають, ну, по-різному. Всіх не можемо обігріти, але дуже сильно хочеться. Так що такий получився нечаяний відосик, така реклама каналу Причепілівці Валерії, просто крутяк.
Да, я згадала навіть.
Реально, це не лесть і це не продажа за якусь рекламу, а це реально є правда. І мені на днях також писали, часто пишуть там, то ворота, ми вам давайте пришлемо якісь запчастини, ви соберете, знімете відео, там почистить трубу. Я кажу, я є такий, який є. Якщо воно буде фуфло, то я просто скажу фуфло, а в мене умов ніяких немає, мені гроші за це платити не треба. Якщо воно толкове, ми скажемо. Але, на жаль, я кажу, ворота будемо строїти, як буде вже в нас перемога. Ну і так само остальні речі. Також буде ще в нас одна річ, яку нам, можливо, подарують. Потім ми розкажемо і покажемо. Ну, відмовитися ми від неї не змогли, умов теж нема ніяких.
Надюшка, складай на все.
Так що, друзі, я на цьому завершую відео. Фамілію просто коробки нема, не заповнив. Валерії, її родині великий привітос.
А я думаю, вона сьогодні у нас буде на стрімі, і ми зможемо їй особисто ще подякувати.
Та тримайтеся і буду в ваших краях, наберу, завітаюсь, обніму, підніму. Так що від родини Шелудьків отакий лайкос. Палець грязний, да? Ну, я прибіг з сараю, вхопив телефон, да й побіг. Не буду показувати, як я виглядаю нижче, тому що Петровна каже, ой, ти мій балерон. Так що, ну, якось так. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо українського сільськогосподарського виробника. Всім пока-пока.